В ніч трагедії 10 червня в населеному пункті Сергіївської ОТГ професійно спрацювали й медики Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні, надаючи медичну допомогу постраждалим.
В одному із селищ нашого району сталася трагедія цієї ночі. До нашої лікарні звернулося шестеро пацієнтів. Один із них був ушпиталений до травматологічного відділення в стані середньої ступені тяжкості. Інші п'ятеро були легкого ступеню тяжкості, їм амбулаторно надана допомога і їх відпущено додому. Хворі, які госпіталізовані до травматологічного відділення, надана допомога згідно вимог стандартів надання допомоги, виповнені усі необхідні дослідження, виповнені КТ головного мозку і переведені ці хворі сьогодні зранку до обласної клінічної лікарні. Хочу сказати слова вдячності в такий непростий час за допомогою нашої міської ради, департаменту охорони здоров'я ми змогли своєчасно, якісно надати допомогу. Усі медики нашої лікарні самі зібралися біля приймального відділення, особливо хірурги нашої лікарні самі приїхали для того, щоб надавати допомогу, тому що в нас вже, на жаль, є досвід надання такої допомоги і лікарня. Дякую всім, хто гарно спрацював, міській раді і департаменту охорони здоров'я.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.